Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі прокачувати нашого персонажа. Що б хотів порадити, якщо ви тільки-но почали грати. По-перше, не спішити на наступну складність. По-друге, залишайте додаткові предмети, тому що я от собі кільце споганив разом з рукавицями. Тепер доведеться щось робити, бо не можу тут поставити інший амулет. Тому що якщо взяти кільце те, що нам потрібно, то в нас не буде вистачати потім до стихій. І в мене тут все стоїть зараз аби як, тому що по-іншому, ну, ніяк це все не зробиш. Тут ми вже бачимо, що тут далі в нас не крутиться, лише на холод все. Ну, точніше крутиться, в ідеалі було б спіймати. І спіймали ми супротив до стихій. Чесно, витратив на це десь півмільярда. От зараз якраз пощастило. Слухайте, ну це добре. Тоді, в принципі, не все так погано. Тепер не вистачає до холоду, але це нічого страшного. Тепер ми можемо, якщо зняти рукавиці, то не буде вистачати до цих стихій. Слухайте, ми зараз можемо, знаєте, що зробити? Хотів зовсім інше записати. Але давайте, раз вже розпочали, то продовжимо. Так, якщо ми познімаємо камені, у нас не буде супротивів.
О, пожалуйста.
Бачимо, що до холоду, до яду і до темної магії. Ну і ще плюс в нас працює наше зілля, яке піднімає наші максимальні супротиви до холоду, до темної магії і до вогню. Тобто холод і темна магія ще по мінус 4%. Так, давайте спробуємо ось так. Угу. І, мабуть, ось так. Ну, до яду не критично. Тобто так ми зможемо, в принципі, уже з вами грати. Слухайте, ну це тоді добре. Тоді залишаємо все таким же самим чином.
Звезды
Так, ну і що я пропонував би ходити після того, як ви пройшли якісь уже івенти. Я б радив все ж таки, після того, як ви походили підземне місто, Розповідав я, де брати предмети, саме краще ходити ось в цій зоні. Якщо навіть у вас немає проходжень ось цих, ви можете спокійно відкривати це підземне місто без них. Навіть оці синенькі проходження підійдуть, раджу їх не розбирати, відкривати на тій складності, на якій ви граєте. Тому що в цьому підземному місці можна дістати свої перші предмети з зірочками. Ви бачите, що в мене предмети тут взагалі не ідеальні, тобто тут, ну, як ми бачимо, тільки буквально з мечом пощастило, тому що тут впала закалка на те, що нам потрібно, але все одно великий афікс не там, де потрібно. Ну, суть не в тому, дивіться. Тобто в мене всі предмети, ви бачите, що закалки тут всі синенькі. Проходив яму, далі не можу пройти, і що нам робити, якщо в нас немає маревіту? В мене зараз ситуація така, що його немає взагалі. Як ми бачимо, 16 взагалі штучок, ну це ні про що. Давайте запустимо все ж таки підземелля, будемо ходити з вами підземелля і буду пояснювати, на що це робити. Чому ми зараз не підемо з вами в орди, чому ми з вами зараз не підемо в підземне місто саме на Маревіт. Дар вдосконалення, якщо не помиляюся, називається. Ця травичка, яка відкриває це підземне місто на Маревіт. Тому що, друзі, якщо ви знаходитеся на тій складності, на якій ви почуваєте себе ще не дуже впевнено, ну, скажімо так, вам або хтось допоміг перейти на четверту складність, або ж просто ви якимось чином, ну, пройшли все ж таки 55-й портал і якось потрапили на цю складність. Але що далі вам робити, якщо ви не проходите цей портал там за 2-3 хвилини, а пройшли його, наприклад, за 10 хвилин? Найкращим місцем для того, щоб знайти хоча б якусь кількість предметів, звичайно, є підземне місто. Там ми шукаємо предмети з зірочками, щоб далі підніматися по складностям. Тобто неважливо, це буде Тормент 1, Тормент 2, чи вже остання складність, як в нашому випадку, четверта. Так, до речі, не придумав, як називати його правильно на українській мові. Якщо у вас є якісь ідеї, то можете написати в коментарях. Бо мучіння чи муки четверті звучить якось дивно. Тож дивіться, якщо ви знаходитеся в такій ситуації, що у вас вже є предмети з зірочками, але ви не можете йти, наприклад, нормально ями, тобто проходити їх довго, раджу вам все ж таки бігати ось ці підземелля кошмару. Чому? В підземеллях кошмару в нас є можливість, по-перше, помирати декілька разів, без ніяких проблем. Тобто прибрали цю штуку, коли ми в них могли померти, там, якщо не помиляюся, чи то 4 рази, чи то більше, чесно, от не згадаю. Зараз цієї штуки немає, і ми можемо спокійно їх собі йти. Навіщо нам це робити? Тому що якщо в нас абсолютно не прокачаний персонаж, і в нас немає ніяких, скажімо так, ну, ніяких сил для того, щоб проходити нормально орду, бо якщо ви тільки но потрапили, наприклад, на четвертий тормент, то у вас просто-напросто не буде сил навіть, щоб вбити того першого боса, який там знаходиться в цих ордах. Ну, скоріше за все. Якщо ви розкачувалися, ну, досить, скажімо так, розмірено і нікуди не поспішали, і пройшли на цю складність абсолютно нормально, без ніяких там питань, то вам, скоріше за все, ці підземелля не знадобляться. Але якщо ми не можемо пройти нормально орди, і підземне місто також не можемо швидко пройти, тому що ця травичка, вона також потребує, скажімо так, вона дає деякі дебафи, тобто штраф по часу на 25%. Тобто, якщо ми нормально не проходимо з вами навіть яму 55-ту, то я б не радив ходити далі ось цю травичку, тому що як тільки ми потрапимо на цю складність, нам потрібно буде десь брати не те, щоб предмети, нам потрібно буде їх якось посилювати. Як їх посилювати, це можна або ходити завдання дерева, але я б радив ходити саме завдання ось ці підземелля кошмару. Чому? Тому що на завданнях дерева ми отримуємо золото. Золото — це все дуже чудово і, ну, дуже прекрасно, воно нам також знадобиться, але я б радив проходити саме підземелля кошмару. Чому? Тому що якщо у вас, ну, хоча б є якась уже кількість золота, якщо ви його нікуди геть не витрачали, ну, глобально, тобто, то скоріше за все у вас буде якась його кількість, якщо ви вже на попередніх складностях трошечки грали, ну, проходили будь-які івенти, неважливо які. Тобто у вас його буде хоча б якась кількість, але у вас не буде ресурсу такого, як Маревіт, ну або Абдуцит, дивлячись, з яким перекладом ви граєте, і вам не буде чим прокачувати предмети. А так як гру вже змінили, тому що раніше можна було навіть з непрокачаними предметами спокійно грати на четвертій складності, І зараз в нас така ситуація, що навіть якщо ми прокачаємо свої гліфи навіть до 46 рівня, за деякі збірки ми все одно не зможемо нормально грати на цій складності. Ну, для прикладу можу сказати, що я прокачав собі гліфи до 46-го. Ну, я, в принципі, це і на ПТР тестував в сервері, але вирішив перевірити на ну, уже в відкритому світі у восьмому сезоні. Пішов на босів і зіткнувся з такою ситуацією, що на четвертому рівні складності просто-напросто, ну, не зміг їх пройти, тому що не вистачало в мене не урону, не захисту, і вони просто-напросто мене вбивали, мого персонажа. Тому, перш ніж іти на босів, перш ніж прокачувати далі свої гліфи, якщо ви нормально не йдете яму, я раджу проходити саме ось ці підземелля, тому що це найлегший спосіб першочергово достати нам маревіт, тобто наш ресурс для прокачки речей. Я спеціально його весь витратив для того, щоб було видно, чи буде в цьому сенс, тому що, друзі, ну, скажімо так, я намагався просто витратити його для того, щоб було видно, що саме нам дадуть ці підземелля. І от бачимо, що коли ми проходимо це підземелля, друзі, то цього ресурсу у нас вже буде хоча б якась кількість. Зараз глянемо точно, скільки його буде. Так, пройшли ми чи то одне, вже не згадаю, може декілька вже підземель, і от в нас є вже, скоріше всього, два підземелля ми пройшли, тому що приблизно дається за нього на четвертій складності десь 1000. Тобто, і ми можемо хоч якимось чином вже прокачувати наші предмети. Що це означає? Нам не обов'язково тут спіймати якісь потрібні нам афікси. Ми далі потім в окремому відео про це ще поговоримо. Це означає, що ми хоча б якимось чином зможемо посилити свого персонажа, щоб іти далі. А це, в принципі, наша основна ціль. Багато хто недооцінює ці підземелля, хтось каже, що потрібно проходити пекельний приплив. Я вважаю це абсолютною дурницею, тому що якщо у вас персонаж, яким ви граєте, ну, достатню кількість часу, наприклад, на попередніх складностях, то, звичайно, він зможе проходити спокійно там далі, ну, якщо він у вас уже розкачаний, вже з предметами, якщо ви нікуди не поспішали, він спокійно перейде собі на останню складність, і вам взагалі ця інформація буде не потрібною. Це стосується, скажімо так, більше тієї варіативності, щоб як можна скоріше з геть поганими предметами Про них ми також потім поговоримо, чому саме така збірка, чому саме ми це все використовуємо. Щоб з поганими предметами перейти якомога скоріше на четверту складність, тому що на ній ми можемо отримувати максимальні бонуси до всіх наших івентів. Тобто можна бігати вже що завгодно. От якраз для того, щоб бігати що завгодно, тобто Helltide, там підземне місто, будь-які івенти, босів і так далі, ями. Ми саме першочергово збираємо собі цей ресурс саме в цих підземеллях, тому що якщо ви тільки перейшли персонажем або вас хтось провів, ну просто допоміг відкрити четверту складність, то саме перше, що я раджу після того, як ви здобули собі ці предмети в підземеллях Курасту, тому що ми визначили, що в них, ну, найкраще можна отримати і найшвидше предмети з зірочками, то я раджу проходити саме ці підземелля. Чому? Тому що в них можна спокійно помирати, ми від цього нічого не втрачаємо. Ну, звичайно, якщо ми не граємо на хардкорі, там зовсім інша розмова. Але якщо ми граємо на звичайному режимі, ми можемо спокійно тут помирати, тут нам дається якась кількість цього ресурсу, і таким чином ми зможемо якийсь час, не обов'язково там бігати їх там півгодини, годину, день чи більше. Ми їх бігаємо до того часу, проходимо їх до того часу, поки ми на своїх предметах не зможемо зробити обробку до тієї позначки, коли наші супротиви до всіх стихій стануть максимальними. І поки наша броня також не стане максимальною. Ну, урон ми потім зможемо підняти. Тобто, щоб нам нормально ходити на цій складності, проходити якісь івенти швидко, нам потрібно спочатку, щоб нас вистачало супротивів до всіх стихій і щоб в нас була максимальна кількість броні. Саме тому я раджу, от як тільки ви отримали хоча б якісь предмети з зірочками, там можуть бути взагалі не ті закалки, що вам потрібні. Там можуть бути взагалі абсолютно жахливі якісь афікси, які потім вам не знадобляться. Але якщо ви там швидко хочете перейти на наступну складність, то скоріше за все. Так, до речі, непоганий амулет, тому що тут є максимальний ресурс, а аспект нам звідси не потрібен, ми його залишимо. Тому що максимальний ресурс нам підняти буде дуже добре. Можливо, для якоїсь збірки на розбійника.
якщо ми будемо щось іще тестувати. Тому я саме б радив проходити саме їх, тому що в Хелтайді ми просто можемо померти, втратити всі свої ресурси, які ми збирали, щоб відкривати скрині. Ми будемо рухатись дуже повільно, якщо ми щойно перейшли на цю складність і перед цим дуже довго там не грали на попередніх, а просто ну, от максимально швидко рухалися в напрямку останньої складності. То я раджу їх походити, тому що ну, тут ми зможемо хоч якось, якимось чином прокачати свої предмети. Знову ж таки, до того моменту, поки ми не будемо почувати себе нормально. Коли саме їх переставати ходити, все дуже просто. Якщо ви назбирали собі максимальну кількість ваших супротивів, якщо ви назбирали собі максимальну кількість своєї броні, зібрали якийсь демедж, що далі робити? Далі ми йдемо в яму, в той рівень, який ми вже проходили. Знову вмикаємо, наприклад, 55-ту. І проходимо до того моменту, поки не прокачаємо всі свої гліфи до якогось моменту, коли ми цю яму не будемо проходити за 2-3 хвилини, тобто дуже швидко. Далі, що ми можемо робити? Дуже просто. Ми можемо, ну, скажімо так, зробити декілька речей, але самим логічнішим, мабуть, буде пройти Helltide. Чому саме його? Саме після того, як ми прокачали всі свої речі до того моменту, що наш персонаж вже може грати. Сходили в яму, прокачали свої гліфи, тобто ми 100% нормально стоїмо на цій складності останній. Що нам далі робити? Звичайно, Helltide. Чому? Тому що в Helltide падає ресурси на босів, тобто там падає обов'язково кров із діви, щоб ходити на Зіра, там падає нам есенція, щоб ходити на ледяне чудовисько, і там нам падає, звичайно, залізо, щоб ходити на Грегуара. Також там обов'язково з'являються, ну, за годину точно, на півгодини там з'являються івенти для дерева. Тобто там також падають серця. Не ті серця, що на вісника ненависті, а серця саме на Вершана. І таким чином ми, по-перше, збираємо проходження на босів, що дуже чудово. І друге, що ми збираємо, це нам випадають компаси. Якщо ви не знали, де їх брати, ось ці компаси випадають саме в Хелтайді найбільшим чином, найліпшим чином.
Якщо ви будете проходити ями, або ж ви будете проходити ось це підземне місто, там також можуть випасти компаси, але не знаю, як зараз в грі. Навіть до оновлення, до 8-го сезону, ну я знаю, що я точно, ну, десь проходив приблизно, ну, години 3, мабуть, бігав підземне місто, і там мені впав аж один компас за 3 години. Також проходив там, ну, приблизно також там 2-3 години, бігав виключно яму, прокачував собі гліфи на своїх персонажах. І за цей час не випало жодного компасу. Тобто найліпшим місцем для того, щоб здобути ось ці проходження на босів, або ж здобути компаси, є Helltide. Тому як тільки ви якимось чином покращили свої речі для того, щоб просто нормально себе почувати на цій складності, я б вам радив все ж таки проходити Helltide. Що робити далі? Дуже просто. Якщо ви можете своїм персонажем іти на босів, якщо ви можете своїм персонажем іти в Орду, іти або на босів, щоб вибити собі ліпші речі. Це перший варіант. Тому що якщо ви прийшли з попередньої складності, скоріше за все, у вас речі будуть не ідеальні і без зірочок. Якщо ви нормально проходите босів, бо бачив таку ситуацію, що люди відразу, скажімо так, вірвалися на цю складність і абсолютно нічого не можуть зробити на боса. Ну, ми це на прикладі перевіримо потім. Я просто-напросто вам це краще покажу, тому що так складно пояснити, про що я говорю саме зараз. Але якщо ви не можете проходити босів, ну, очевидно, що вам потрібно йти в Орду для того, щоб далі прокачувати свої предмети. Неважливо, за якого персонажа ви граєте, неважливо, який клас, яку збірку ви собі вибрали. Якщо ви можете просто ходити уже нормально, після того, як походили підземне місто, потім ці підземелля, прокачали якось свої речі. Якщо ви нормально можете проходити вже Орду, ну і після того, як вибили ці компаси в Хелтайді, то краще проходити саме її. Я її майже не проходив, тому що почуваю себе, в принципі, з такими предметами, як зараз, більш-менш нормально, тому я відразу пішов на босів, трошечки вибив там ліпші предмети, вибивав довго, але не хотілося просто прокачувати свої предмети, ті, що, скажімо так, поганої якості. Ці предмети також обов'язково покажу вам потім.
Тому я вирішив сходити на босів, вибити предмети. Також, ну, для того, щоб записати це відео, просто, ну, щоб донести інформацію, саме бігають ці підземелля, вони зайвими не будуть. Не знаю, нічого в цьому такого не бачу, побігати півгодинки ці підземелля. Це, в принципі, якщо ви не знали, це <laughs> весь івент, який був в першому сезоні, і в другому, якщо не помиляюся, там додали ще якийсь сезонний івент, все. І весь кінцевий етап гри це були саме ось ці підземелля. Тому, в принципі, не знаю, мене вони не турбують так сильно, щоб їх не проходити <laughs> просто-напросто. Тому записуємо це все саме в них. Дивіться, якщо ви почуваєте себе нормально на босах, можете йти на босів. Якщо ж ви босів нормально не проходите, ну, очевидно, що потрібно йти орди. Для чого йти орди? Правильно, щоб вибити там ресурс, те, що ми вибивали в підземеллях, тому що там він буде, по-перше, вибиватися, ну, приблизно за такий же самий час, приблизно в трошечки більшій кількості. Тобто, якщо це буде орда там 8 або 10, 10 це взагалі ідеально, там цього ресурсу ми зможемо за 15 хвилин, в принципі, вибити чи то 4 тисячі, чи 4,5, ну 5 це дуже рідко, це потрібно, щоб прямо всі зірки співпали на небі. Для того, щоб випала нам хороша орда. Що я маю на увазі під хорошою ордою, це з хорошими бонусами. Тому, друзі, в принципі, за 15 хвилин можна пройти спокійно. Ну, якщо ми припустимо, що ми ці підземелля проходимо за 2-3 хвилини, дивлячись, як ми рухаємося, чи зачищаємо всю мапу, чи відразу йдемо на боса цього підземелля, чи стоїмо ми на цих обелісках, чи рухаємося відразу далі, тобто все буде залежати від цього. То якщо дається приблизно 1000, то ми пройдемо таких підземель, ну, хоча б 4. Тобто це будуть ті ж самі 4000. Плюс тут буде падати есенція жаху, та, що потрібна нам для того, щоб проходити льодяне чудовисько. Тому я вважаю, що ці підземелля мають місце бути. Тому що якщо орду ми йдемо приблизно, та, що на 10, здавалось би, хвилин, ми йдемо її, ну, приблизно 15 хвилин. Тобто за ці 15 хвилин можна спокійно пройти за 2-3 хвилини або 4, або 5 ось таких підземель і чудовим чином собі здобути, грубо кажучи, собі ресурс також. Але є одне але, дивіться. Якщо в підземеллях тут ми рухаємося і витрачаємо час на те, щоб пройти цю мапу, ресурсу нам дається така ж сама кількість, плюс падають проходження до льодяного чудовиська, але в Орді, чому я саме раджу йти саме в Орди? Тому що там, друзі, великі скупчення монстрів. Вони до нас постійно біжать, там їх найвища кількість. І тому Орда є найкращим місцем для того, щоб прокачувати ось цю чудову штуку, тобто наш парагон. Як тільки ми можемо проходити Орду замість ось цих підземель, відразу ці підземелля кидаємо, більше їх не проходимо і проходимо обов'язково орди. Тому що це буде більш рентабельніше для того, щоб прокачати собі і рівень, прокачати свій парагон, щоб одягнути якісь ліпші речі. Також там падають, в принципі, непогані досить речі. Можна вибити якісь навіть речі з зірочками, ну, дивлячись, як пощастить. І також ми там вибиваємо свій ресурс. Що робити після того, як ми прокачали до, ну, скажімо, нормального рівня свої речі? Ідемо далі яму. А далі, коли ми почуваємо себе 100% нормально на ямі, точніше не на ямі, в ямі, якщо ми почуваємо себе нормально на якихось уже високих там рівнях ями, ну, більш-менш високих. Високими я зараз вважаю там 65-й, 70-й і далі. Тобто цього нам вже буде достатньо. То ми вже можемо спокійно ходити на босів і вбивати їх швидко. Ну і далі можемо взагалі бігати все, що завгодно, тому що, в принципі, нам цього вистачить для того, щоб займатися в грі тим, чим нам подобається, грубо кажучи. Ну, я думаю, в Орди ми вже з вами сходимо в наступному відео, щоб не займати тут час. В принципі, це поки що все, що я хотів сказати. Мабуть, в наступному відео там більше розглянемо по збірці самій на цього розбійника. Не саму збірку саме розбійника, тому що вона ще не докачана, а саме от що робити, коли у вас ну, мало всього, мало ресурсів, мало урону для того, щоб бити босів, що робити персонажам. Це буде стосуватися, в принципі, всіх персонажів, неважливо. Будемо показувати на прикладі розбійника, що ми будемо робити з речами для того, щоб далі просто-напросто рухатись, щоб був якийсь приклад.
Ну і на цьому, в принципі, все, друзі. Якщо це відео вам сподобалось або було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Якщо є бажання вступити до клану, називається він ось так. Можете знайти його в пошуку, долучатися до клану, можливо, знайдете собі в групу якихось гравців, щоб грати було веселіше. До зустрічі, друзі, в нових відео.